Всім доброго дня, слава Україні. Приїхав тут до чоловіка познімати. Продає такого лошика. шість місяців. Лошик по гордому. Зараз зазнімлю, він якраз от уходить. Подивитися. Продає, скаже ціну, що до чого. А то горби трохи. Кобила файна, моцна. Такий лошак шість місяців від гордого. шість місяців. Тут такі горби капець. Блять. Блін. Така кобила. Кобила спокійна? Скільки їй років? О, кобилі п'ять років, молода кобила, робоча. Чоловік продає тільки лоша. Кобила не продається, ні? Я там ваш номер залишу в описі, там до вас будуть дзвонили, чи казати ціну, чи навіть дзвонять. Ліпше навіть дзвонять, ні? Лошак спокійний. То у вас горби капець. Кобила покрита Хілтоном від Ігора. Скільки кажете йому часу зараз?
двадцятого жовтня буде шість місяців.
двадцятого жовтня шість місяців. Файний лошик, колений такий.
Але він і грубезний.
Перс, в перстах такий, ну, грубий.
Які ноги грубі має.
Ну, буде моцний лошик.
Візьми його ззаді зніми.
Ну, я зараз.
Поки він стоїть, о. Все.
Грубий лошик. Дивись, дивись.
На, на, на.
Біла грива така.
Іди сюди, малий. Іди. На, на.
А їдете до ліса, припинаєте його до кобили?
Та я коли, я коли лишаю.
Він то має де ходити.
А я його лишаю, то лишаю в стаї.
Та так, бо в лісі то, то дерева, то ще десь би кидають дерева, тобі не впало.
Та що там сюди лізе?
Ну, гіляки різні. Не бійся, стій.
Файний лошачок.
Він має розкол.
А він на шість місяців взагалі моцно виглядає. Він грубий, блядь, ноги якісь задні грубі, файні має.
Яке коліно йому.
Я віджу, він в перстах грубий такий, але якийсь сракатий який. Файний лошик. Та й кобила, що казати, що кобила моцнешна яка.
Вона кобила має ногу двадцять п'ять.
Кобила. А звідки та кобила? Де ви її купляли?
А ми мали ваговозку Володимирську.
Ага.
Метр шістдесят два мала по лінійці вісімсот кілограм.
Ото моцна.
Та його дочка.
Моцна, файна така кобила. То вона вже скільки ви зразу на дев'ять день покрили її?
Так. На дев'ятий день не стояла, на десятий, на одинадцятий порвала.
Файна.
Як, вона стояла, танцювала. Він каже, не будемо мордували.
Ну лошик капець ноги має грубі. То задні в нього взагалі ноги такі грубезні. Він буде файний з нього лошик. Хто захоче, дзвоніть, питайте, номер буде в описі. Там ціна, я знаю, ціна буде договірна чи як.
То те, дивись, Мирон. Каже, що молодняк по п'ятдесят гривень.
Та, та, я теж то чув.
Ну, ти рахуй, він же має, ну, триста кілограм десь так вже доходить.
Ну, повинно мати, та.
Десь двісті дев'яносто, я думаю, що він має.
Ну, ну.
Ну, то порахувати воно тільки так виходить п'ятнадцять. Ну, мала.
Ну, та та. Він, ну, та він вартує, вартує.
Ну, а віддати так, як пишуть, віддай за дванадцять чи за тринадцять.
Ні, ні, він то дванадцять тисяч він не вартує, то сто відсотків. І п'ятнадцять він коштує дорожче, бо він то, видно, який то лошак просто.
То видно, який тут відсотки.
Ту, на, я сидивлю теж і відео, і знімаю, і то, то. На відео то буде одне, а вживу приїхати то є зовсім друге.
Та таке трудно знайти.
Зовсім друге. То, що на відео, то таке, але хто захоче, ну, то то вже йомо.
Десь який як зі мною десь. Голова його.
Хто захоче дійсно купити, чи щось тут дзвонити і питати, і договорити. Бо є люди, що хочуть, дзвонять.
Ну. Він ж десь має метр п'ятдесят, певно, в об'ємі. Нога двадцять. Вона лишила шість місяців, нога двадцять.
Ну, так файно, ну.
Я вон лошицю мав, купив був е, цим в колеги.
Угу.
То вона мала два з половиною роки, то нога була двадцять два.
Ну.
Ну, вона файну будову мала, колено було.
Та й то від файного вогера і кобила файна моцна.
Кобила не є мала.
Кобила теж файна, ну що ти. Я, він вже такий, яка, на шість місяців, то він файно виглядає, він колений з нього.
Такого лошака трудно знайти.
Ну.
Я знаю, бо я тут,
Та так, я знаю теж, то є лошит.
я то об'їздив вже, як шукав,
Чесно, я їхав сюди до вас, я навіть не думав, що він на шість місяців буде такий. Я думав, що може буде менше. І не такий грубий, файний, грубезний.
без Бога.
Файний, ноги має грубі. О, такий ззаду лошик.
Та він розкол вже не так видно, розумієш, бо він вже має шерсть велику. Він як був маленьку шерсть мав, то такий розкол капець.
А йому ще дати зараз файно їсти. Його вже можна спокій...
Він ще вівса не видно.
Його вже можна спокійно відлучати.
Та вже можна, бо ж він бачив кобилу пішов.
Спокійно, він же їсть все, но.
Кобила ліпше виглядала.
От такий лошичок.
Кобила мала два одинадцять в об'ємі, а зараз вже має два нуль сім.
Ну-ну-ну-ну. Собі не хочете лишати.
А?
Собі не хочете лишати.
Я буду видіти.
Він би файний на...
За, за копійки я його точно не віддав.
Та зараз паровка вон скільки коштує. Спарувати навіть кобилу, то то...
Ну. А я його возив, ти сам знаєш, до Ігорка в Сущин.
Ну. Ну, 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 ну.
Е, наняв машину, завезли туди, лишили і за, на четвертий день забрали.
Там.
Два рази машину гнав.
Ага, то кобила там була, та?
Так, там було чотири дня.
Ага.
Ну, то мене туди дорога коштувала дві тисячі сімсот.
О. Та то що то зараз, та? То зараз навіть косі ніби здає.
Два рази.
Що то зараз є ті гроші? Ті гроші то як ніц варто. десять літрів бензину то є п'ятсот гривень.
Ну. Куди на них заїдеш? Сам знаєш, бо маєш машину, сам їдеш.
Ти що та? Мені зараз поїхати до, до Куцовича куди назад і вже тих десять літрів нема. А п'ятсот гривень, я знаю, треба цілий день робити на них.
Так, щоб їх заробити.
Ну. Ось такий лошик. Хто захоче, дзвоніть, питайте. Номер буде в описі. Лошик файний. Кому хто хоче на, на руки тримати на жеребця, то може спокійно.
Ну, було якесь таке дрібне. Так. Якби було дрібне, то я би навіть не ти би зараз е, коштує жива вага, нормальні гроші, ти би завіз по виходу м'яса здав, та й все.
Ну, ні, то так.
То, що взяв, то взяв, то і моє.
Ні, ні, він на м'ясо ніяк, він, то видно, що який то є лошак.
Та й був би, але такий апарат, то шкода, що.
У нього голова яка така, все, він буде з нього, ну, з нього кінь буде серйозний. Як пішов би в добрі файні руки, би дати йому файно їсти, і з нього буде кінь такий, як має бути.
Так. І найберіс. Не, гордий?
двадцятого жовтня буде шість місяців.
Так.
Ну, так кінь. Кінь супер.
Білогривий буде, світлогривий. Пішов по гордому або по бабі.
Є люди, що шукають іменно таких коней. Є такі люди, що іменно таких хочуть і...
Ну. Баба його була білогрива. А баба мала вісімсот кілограмів, то була така махіна. Нога була двадцять шість бабі.
Та він во малий, але який він вже має ноги грубі.
Що він лінію має, він лінію має добру.
Ну, ну.
Що там
Він буде, як буде мав рік часу, з нього буде серйозно. Його через зиму перетримати на весну.
то, то, вже які лаби.
Ну, ну. Він файний, грубий лошик. Нема що казати.
Таке, щоб знайти, треба добре, не один бак бензину спалити.
Сто процентів.
Я знаю, бо я їздив,
Перед у нього який широкий, у нього він в перстах.
я знаю, що воно, що воно коштує, то, то щоб знайти.
Він в перстах який досить широкий.
Та він ну. Перед відповідає ззаду. Он є не раз зад широкий, а перед кіло, а то відповідає.
Та, та. Коліна, які в нього грубі, все.
Жеребець вартує уваги.
Так, так.
Жеребчик верніше. Більше не жеребець, більше.
От такий, такий коник. Шість місяців він взагалі дуже файно виглядає, супер. Кобила. Та й кобила, що то? Кобила файна. Кобила файна, кінь був файний, та й лоше вийшло файне.
Так, то воно то не здуриш.
Та, то би. То є він є, входить від гордого.
Батя його гордий.
Ну. А другий раз, кажете, Хілтоном вже порвали.
Та, до Хілтона взяв. Там теж було три дня.
Угу. То вона вже та якби півроку вже буде, во.
Хілтон.
Вона так?
Ну, трохи менше було.
Ну ясно. Хто захоче, дзвоніть, питайте. Там ціна договірна буде. <clears throat> От такий жеребчик. Спокійний.
Таке я виплакав.
Спокійненький.
Не одну ніченьку треба заглядати, бо було все добре.
Та ясно.
Але як коло дитини ходиш.
Кобила пасеться.
Я гордий, младший гордий. Ох ти, малиш, малиш.
Добре, всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Номер буде в описі. Я пішов. Файний грубий.
Яке там коліно вже.
На, на.